Коштовну психологічну підтримку отримало більше 550 українських жінок, а 20 психологів пройшли курс навчання і вдосконалили свої знання. А все це завдяки проекту під назвою REGENERATION. Всі подробиці далі в сюжеті.
Ми всі травмовані війною. Навіть якщо ми самі того не усвідомлюємо, кожен українець перебуває в процесі горювання, зазначають психологи. Адже кожна новина, яку ми бачимо на ТВ або в телеграм-каналах, залишає свій відбиток. Ми всі потребуємо допомоги і підтримки. Як її отримувати і як надавати таку підтримку, вчать на проєкті REGENERATION.
Цільова наша аудиторія – це люди, які думають, що допомога психологічна потрібна комусь іншому, хто більше постраждав. І це, ну не знаю, 80% населення України, да? З врахування, якщо враховувати те опитування, да, яке постійно проводиться, намагається зробити, зрозуміти, як люди звертаються за допомогою. Отже, для нас цікаві саме ті люди, які не зовсім усвідомлюють, що їм потрібна певна допомога, не лікування.
Наступного тижня ми оголосимо другий етап проєкту, в якому також буде навчання українських спеціалістів і інтервізія українських спеціалістів. Тобто ми будемо готувати тренерів українських для того, щоб вони могли в подальшому ділитися досвідом зі своїми українськими колегами вже без залучення міжнародного досвіду.
Навчання відбувається таким чином: 10 тижнів, 19 тренінгів по 2,5 години. Перші 3 тижні лише теорія. Згодом за допомогою супервайзерів переходять до надання допомоги і навчання просто звичайних українок.
На сьогоднішній день, коли ми розуміємо, що ми як психологи допомагаємо одній людині, це важливо, бо ми змінюємо і зцілюємо всесвіт, да, бо кожна людина – це всесвіт. А коли ми навчаємо і даємо можливість 10, 20, 50, 60, 100 психологів, чим більше психологів, тим більше груп і можливості людей зцілити.
Багато інструментів і технік, які працюють у мирний час, під час війни можуть не діяти. Наші психологи на сьогодні мають колосальний досвід роботи з травмою в екстремальних умовах, тому іноземні партнери вже переймають їх досвід і просять ним ділитися.
Наш ментор проєкту, психолог PhD з Австралії, це відмітив і навіть сказав, що деяких з наших спеціалістів він буде запрошувати викладати в його австралійському університеті. І саме в синергії міжнародного досвіду, досвіду роботи саме під час конфліктів і українського професіоналізму народилась нова методологія, яку ми сьогодні презентували нашим колегам, психологам, психотерапевтам, психіатрам.
Набір другого потоку в проєкт REGENERATION розпочнеться з наступного тижня. Всі бажаючі можуть знайти контакти в соцмережі. REGENERATION має свої окремі канали або ж на сайті фонду Олени Пінчук. Також буде збільшена тема стосунків. І всі, хто відчуває, що потребує психологічної підтримки, може її безкоштовно отримати, зареєструвавшись в цьому проєкті. Наталя Білогурова, В'ячеслав Серебренніков, телеканал «Київ».